Слава Богу, дорогі браття та сестри! Неділя про митаря та фарисея. Перша неділя з підготовчих неділь до Великого посту. Ми всі разом розпочинаємо той період, котрий буде готувати душі віруючих людей до Пасхи Божої Спасительної. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У четвер, чотирнадцятого лютого, з благословення митрополита Ніфонта, ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус привітав вихованців Луцького ліцею із отриманням звання ліцеїстів.
Мені приємно, що ліцей виконує програму освіти, запропонованою державою, і, дивлячись на вас, ми сміло дивимося у наше майбутнє, маючи хороших спеціалістів, науковців, маючи хороших освічених людей, ми маємо майбутнє.
А хор студентів В Д С під керуванням Івана Омельчука заспівав з цієї нагоди многоліття для усіх присутніх. У п'ятницю п'ятнадцятого лютого, в день Стрітення Господнього, у кафедральному Святопокровському храмі була відслужена святкова божественна літургія, після якої був звершений чин освячення свічок. Звичай святити свічки на свято Стрітення прийшов у православну церкву в сімнадцятому столітті. Стрітенські свічки зберігаються увесь рік і запалюються під час домашньої молитви. Цього ж дня у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки відбулися тематичні інтерактивні слухання для молоді «Традиційна сім'я в сучасному світі. Фактори ризику», які були організовані Волинським православним братством тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського у партнерстві з Луцьким міським центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді за підтримки благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» та Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Експертами, з якими спілкувалися молоді люди, виступили ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус, директор Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан, практичний психолог обласної психіатричної лікарні Олена Звєрєва та актор-сценарист Євген Сморигін. Учасники слухань міркували над тим, що потрібно для того, щоб створити та зберегти подружнє щастя у родині.
Учасники дискусії дійшли згоди, що саме християнська мораль повинна бути в основі сімейних стосунків. Також наголошувалось, що згубним чинником для родини є алкоголь. А наприкінці Євген Сморигін заспівав декілька народних білоруських пісень. Також п'ятнадцятого лютого в Луцьку відбулися святкування Всесвітнього дня православної молоді. Молодіжні зустрічі зі своєрідною концертною програмою та презентацією діяльності волинських православних молодіжних організацій відбулися у міському палаці культури. Такі святкування з благословення митрополита Ніфонта відбуваються на Волині вже втретє. На початку до присутніх звернувся ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус, який переказав благословення та вітання від предстоятеля У П Ц, блаженнішого митрополита Володимира та керуючого Волинською єпархією митрополита Ніфонта. Привітали молодих віруючих людей також начальники управління освіти Луцькради Олег Гребенюк та начальник відділу сім'ї та молоді Луцькради Леонід Лаба. У ході концертної програми глядачі побачили театралізовані постановки молодіжних товариств та почули піснеспіви у виконанні молодіжних церковних хорів. Завершилося святкування для православної молоді традиційним многоліттям. Також шістнадцятого лютого Євген Сморигін відвідав Волинську духовну семінарію на запрошення ректора, де поспілкувався зі студентами на тему сімейного життя, розповів про шкідливість та згубну дію алкоголю на організм людини. На завершення ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус подарував гостю ікону покровителя міста Луцька, святителя Миколая Чудотворця та збірку трудів вихованців Волинської духовної семінарії.
Покаяння отверзі мі двері жизнодавче. На утренній цієї неділі ми вперше в цьому році почули ці божественні слова. Покаяння, відкрий мені двері життєдавче. Розпочались підготовчі неділі до Великого посту. Ми молимося, як митар притчі про митаря та фарисея, словами «Боже милосердний, будь до мене грішного». Ми бачимо, як митар смиренно молився перед Господом, а фарисей горделиво і свою молитву возносив, але, як каже нам Євангеліє, молитва митаря була більш угодною перед лицем Господнім. На другу неділю ми згадаємо момент з притчі про блудного сина. В принципі, згадаємо і всю притчу.
Ми згадаємо і наш момент життя, ми згадаємо і наше покаяння, і наше виправлення, переживемо ті хвилини, коли блудний син прийшов у себе, зрозумів свою помилку і вернувся до тата. Передостання неділя перед Великим постом нагадає нам, дорогі телеглядачі, про страшний суд. Нагадає про той момент, коли Господь спитає нас з вами, як ми вміли любити, як ми прощали, як ми терпіли, як ми виконували Його святу волю. І перед самим постом, в неділю сиропусну, ми згадаємо Адамове вигнання. А згадуючи, як Адам, а в його лиці все людство було вигнане з раю, ми знову і знову устами церкви один одному нагадаємо про прощення, коли саме в прощену сирну неділю будемо просити один у одного прощення, будемо прощати, щоб щирим серцем увійти у Великий піст, принести щире покаяння і зустріти світле Христове Воскресіння. Тому, дорогі браття та сестри, так нам з вами важливі ці підготовчі неділі, які готують нашу душу, наше серце до зустрічі з Богом, які нагадують нам насамперед про покаяння, про виправлення. Без покаяння не може бути спасіння. Людина повинна зрозуміти свої вчинки. Людина повинна зрозуміти, для чого вона живе. І, виправляючи своє життя, крок за кроком наближатися до Царства Небесного. Але погляньте, Пасхі Божій Спасительній передує Великий піст. По закінченні посту передує страсна сідмиця, страсний тиждень. Так і в нашому житті. Щоб пережити Пасху, часто треба пережити Великий піст, пережити і свою Голгофу, щоб разом з Спасителем розіп'ятися і разом з ним воскреснути у вічності. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники або як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю».
А митар, стоячи віддаля, не сумів і очей звести на небо, але, б'ючи себе у груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішника. Кажу вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Все ближче і ближче нас Свята Церква приготовлює до особливого часу нашого земного життя, це часу Великого Спасительного посту. Час є преблагословенний. І сьогоднішня неділя, яка в церковному календарі називається неділю Митаря і Фарисея, відкриває нам притчу, яку сказав Господь своїм учням. Прийшло дві людини помолитися в храм. Це фарисей і митар. Фарисей в суспільстві єврейському займали особливу посаду і возносив свою молитву, що «Господи, я дякую Тобі, що я не такий, як ось ці всі люди. Я десяту частину я віддаю на храм, я пощуся і ще багато-багато добрих справ творить заради Тебе, Господи». Але неподалік стояв митар, який, відчуваючи те, що він є людина грішна, людина, яка ходить під престом Божим, боявся возвести свої очі гори. І тільки гори, і тільки возносив слова прощення до Бога. Коли ми чуємо далі, вийшли з храму ці дві людини. Але перш за все була приємна молитва, яко фіміам благоухаючий митаря. Тому що ця молитва виходила не з гордості і з пихи людини, а від чистого серця, через велике покаяння і з любов'ю, вірою і надією в прощення гріхів. Цей приклад, возлюблені браті і сестри, особливо нас підготовлює наш розум, наше серце, нашу душу до того преблагословенного часу Великого посту, що свою молитву в храмі ми повинні возносити особливо щиро і з любов'ю. Дивлячись на все наше земне життя, ми, напевно, знайдемо недоліки, які в нашому є житті. Але ще більше маємо можливість в храмі віч на віч перед Богом ісцілитися із, із, із цих недоліків. Молитва як і одного, і, і другого була прийнята з Богом. Але фарисей у своїй молитві забув ще саме головне, саму суть. Що він возносив молитву, забуваючи, перед ким він стоїть, де він стоїть і з ким він розмовляє. Тільки в фалі до себе він возносив свою молитву.
Молитва ж митаря була тиха і приємна Богу. Ось ми маємо велику можливість, переступаючи поріг храму, зосередити всі свої духовні почуття, свій розум, своє серце, щоби особливо досконалитися духовно і вознести молитву до Бога. І вона буде впевнено почута. Тому що молитва, коли ми каємось, коли ми просимо Бога сили для того, щоб ісцілив наші духовні недоліки, дарував сили для того, щоб надалі продовжувати земне християнське життя, тоді для блага, для спасіння нашої душі Господь все це подасть. І бажаю, щоб ось цей приклад прекрасної і хорошої, глибокої молитви, простої, яка сходила від серця митаря, вона була, цей приклад був і для нас, православних християн, якими повинні бути. Тому що особливо серце відкриває в щирості і в любові нашу прекрасну молитву, чого і цього я вам сердечно бажаю. Амінь.
Слава Богу! Любі мої волиняни, шановні пресвітери Церкви Христової, священнослужителі, брати і сестри, любі наші церковні діти. Ми знову сьогодні через телебачення послухаємо і подумаємо над тими вічно євангельськими словами, якими утішалися сотні поколінь до нас, віруючих християн, по всій планеті Земля. Сьогодні ми прочитаємо уривочок послання апостола Петра. Друге послання апостола Петра, з першої глави два вірші, двадцятий, двадцять перший, і друга глава з першого до десятого. Ось такий уривочок, всього одинадцять віршів ми сьогодні почитаємо і подумаємо над ним. Возлюблені, знаючи насамперед те, що ніяке пророцтво в Писанні не можна вирішити самому собою, бо ніколи не було пророцтва з волі людської, а промовляли його святі Божі люди, яких просвіщав Дух Святий. Чуєте? Говориться про пророцтво і про тлумачення Святого Письма. А Святе Письмо, воно майже все пророчеське. Тому тут ніхто не має права, як йому розсудиться, так тлумачити. На це право має тільки Христова Церква.
На Вселенських соборах, на помісних соборах, на архієрейських соборах, на священних синодах церква розмишляє і тлумачить Святе Письмо. І то вона робить тільки по натхненню Святого Духа. Бо Святе Письмо не писалося просто поетами-письменниками, а по натхненню Святого Духа. Його писали святі мужі, чи то пророки, чи то апостоли. Наприклад, про Івана Богослова у його житті ми читаємо, що коли він був на острові Патмос, і його учень Прохор записував ті слова, які Іван Богослов говорив, то учень не встигав записувати. Так бистро говорив то апостол Іван Богослов, що приходило йому з неба. І через голову, через свій розум, через серце, через свої вуста Іван Богослов це виражав словами. Прохор скоренько записував то, що було сказано його вустами. І тому тепер Слово Боже тлумачити не має права ніхто сам собою, так як у нас інколи буває всяка жінка, всякий чоловік без священного сану взяв, відкрив Євангеліє, та й давай тлумачити, як йому завгодно. Говорити, що то так, а не так. Треба на все дивитися, дорогі брати і сестри, через спектр Святого Духа. І тому Святе Письмо має право тлумачити, толкувати тільки Свята Церква. Були і лжепророки серед людей, як і у вас будуть лжевчителі, які внесуть згубні єресі і, відрікаючись від Господа, котрий відкупив їх, накличуть самі на себе скору погибель. Чуєте, як апостол Петро порівнює і каже, що були лжепророки серед людей, і у вас будуть лжеучителі, які внесуть згубні єресі, тобто неправильне вчення, внесуть в середовище віруючих людей. І відрікаючись від Господа, котрий відкупив їх, накличуть самі на себе скору погибель. Особливо тепер, уже в двадцять першому столітті, ми багато чуємо, читаємо у пресі, як в інших країнах появляються лжехристи, лжепророки, які назначають уже і кінець світу, і ще щось-небудь, одним словом, тільки плутають людський розум, заводячи простодушних у ті лабіринти, з яких люди не можуть виходити. Тому треба завжди триматися тільки Матері Церкви і її церковного вчення.
І багато наслідують їхню розпусту, і через них дорога істини буде в ганьбі. От сьогодні ви бачите, як дорога істини хулиться. Погляньте по всьому світі, які нападки на християн. Ми не беремо вже зараз християн міжконфесійних. Скрізь страдають християни, за кордоном, і в нас, і кругом. Яка насмішка, яке кощунство над людськими християнськими святинями. Що це таке? А ворог не любить, коли люди каються, коли люди єднаються, коли люди постяться, моляться, гуртуються. От він старається їх залякати. І ті люди наслідують отих лжевчителів, і їхні єресь, їхні ложні вчення, та що весь світ бунтується. І через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Суд їм давно готовий, і загибель їхня не дрімає. Погляньмо, дорогі брати і сестри, як сьогодні є. Чуєте, що каже апостол Петро? Через користолюбство будуть ловити вас облесливими словами. Для чого? А для того, щоб, уловивши вас, дати отчот перед своєю верхушкою, що вони стільки-то, стільки-то вже навернули до спільноти своєї, стільки-то, стільки-то прийняли хрещення або ще щось-небудь. І за те їм будуть іти бабки, як то кажуть, гроші. Бо якщо Бог не помилував ангелів, які согрішили, а зв'язавши путами пекельної темряви, віддав зберігати їх на суд для покарання, якщо не пощадив першого світу, а у восьми душах зберіг родину Ноя, проповідника правди, коли навів потоп на світ нечестивих, і якщо міста Содом та Гомору, засудивши на знищення, спопелив, показавши приклад майбутнім нечестивцям, а праведного Лота, втомленого життям серед людей шаленої розпусти, визволив, бо цей праведник, живучи серед них, бачив і чув беззаконні діла їхні, і тим щодня мучив свою праведну душу. То, звичайно, знає Господь, як визволити благочестивих від спокуси, а беззаконників тримати на день суду для покарання. Ось майже вся історія людства і всі негативні риси людські через історію, як і Господь навів потоп за гріх людський, як Господь стрибив Содом і Гомору за нелюдську розпусту, як Господь нищив інші народи, спасаючи тільки праведників, так і тепер. Сказано в Святому Письмі, що той світ загинув водами потопу, а нинішній світ зберігається на погибель через огонь. Земля і все, що на ній, згорить. Так пише Слово Боже. Звичайно, нам треба жити благочестиво, в любові і мирі, і не боятись того, що земля і все, що на ній, згорить. Воно колись прийде, але цього не чекаймо. Ми живемо сьогоднішнім днем. Сьогодні робимо добрі діла, відпочили, встали завтра вранці, просимо Бога благословення і далі продовжуємо вірити, любити, терпіти, прощати, молитись, поститись і звершувати добрі діла. І так, живучи, ми спасемося, і спасіння наше допоможе іншим людям, які навколо нас. Бо преподобний Серафім Саровський сказав: стяжи благодать Святого Духа, і навколо тебе спасуться тисячі. Дорогі мої волиняни, браті і сестри, сьогоднішній воскресний день, уже хто з вас був у храмах, ви чули євангельське читання про митаря і фарисея. Цією недількою уже Свята Церква готує усіх нас до днів Великого посту, до покаянної весни, до періоду очищення нашої совісті, нашої душі, нашого розуму від тих гріхів, які наслоїлися на наших душах за минуле. Тому хай милосердний Господь допомагає нам усім приготувати себе до днів Великого посту, які наближаються до нас. Бажаю всім вам здоров'я, терпіння, радості і спасіння.
двадцять п'ятого лютого вшановуємо пам'ять святителя Олексія, митрополита Московського і всієї Русі Чудотворця. Він народився в тисяча двісті дев'яносто другому році в Москві у сім'ї боярина, який походив із Чернігівського князівства. Святитель Олексій всіляко піклувався про паству, облаштовував монастирі, налагоджував стосунки з ординськими ханами. Відомий факт, коли по його молитві зцілилась від сліпоти дружина хана. Від Константинопольського патріарха святитель Олексій дістав право іменуватися архієпископом Києва з титулом всечесного митрополита та екзарха. Він дожив до глибокої старості і упокоївся дванадцятого лютого тисяча триста сімдесят восьмого року.
двадцять шостого лютого – день пам'яті преподобних Зої та Фотинії, тобто Світлани. Преподобна Зоя походила з Палестини. Вона вела гріховне життя, доки не зустріла преподобного Мартиніана. Блудниця одного разу забажала спокусити старця, але той вийшов з келії, розпалив вогонь і став босими ногами на палюче вугілля. Вражена видовищем жінка покаялася, після чого відправилася у Віфлеєм, в монастир святого Павла, де провела у строгих подвигах дванадцять років до своєї мирної кончини. Іншого разу, під час сильної бурі, до острова, на якому спасався святий Мартиніан, хвилі принесли на уламках корабля дівчину на ім'я Фотинія. Святий допоміг дівчині вибратися на сушу, залишив їй їжу і воду, а сам усплав перебрався на інший острів. Дівчина провела на острові в самоті шість років. Їжу їй, як і преподобному Мартиніану, привозив корабельник. Він же після її блаженної кончини перевіз її тіло в Кесарію Палестинську, де воно з честю було поховане. двадцять сьомого лютого ми урочисто відзначаємо пам'ять рівноапостольного Кирила, учителя словенського. Церква шанує цього угодника Божого кілька разів упродовж року, зокрема разом із його братом, святителем Мефодієм.
Дорогі браття та сестри, розпочалися підготовчі неділі, котрі готують нас з вами до Великого посту, Спасительної духовної весни. А там разом переживемо і Пасху Божу Спасительну. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!